Привіт, малятка! Я Наталочка. У мене сталася біда. Захворіла моя подружка Гануся. Лежить в ліжечку і не встає. Дітки, а хто ж їй допоможе? Давайте ми відгадаємо загадочку. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує? Призначає процедури і таблетки, і мікстури. Так, це лікар. Лікар – гарна, чудова людина. Вона лікує діток і дорослих. Давайте поглянемо, що на цій картинці робить лікар. Так, до нього прийшла дівчинка, і він слухає її. Ось подивіться, є такий інструмент, яким лікар слухає сердечко, як ви дихаєте. А ось, подивіться, що тут сталося. Хлопчик впав, пошкодив своє колінце, і лікар хоче його вилікувати, щоб коліно в нього швиденько зажило. Він йому покладе пластир і помаже спеціальною маззю. А також лікар дивиться ваше горлечко. Якщо ви захворієте інколи, то горлечко може боліти, і лікар обов'язково його подивиться і призначить ліки. А зараз, дітки, поглянемо. До наших лікарів звернулось багато діточок, тому що вони захворіли. В когось температура, в когось ручка болить, а когось слухають, як б'ється в них серденько. А тепер давайте поглянемо, що ж потрібно нашому лікарю. Подивіться. Це такий апарат, яким лікар слухає наше серденько. А також лікарю потрібна масочка. Ще пластир, коли заб'єте колінце, ручечку. Також пігулки потрібні нашому лікарю, тому що він їх дає хворим.
А ще бинтик потрібен, знаєте для чого? Так, для того, щоб перебинтувати ручку, ніжку, голівоньку, тому що багато різних буває травм. Також лікарю потрібен термометр, щоб поміряти нашу температурку, коли ми хворі. І до нашої Ганусі прийшов лікар. Він її оглянув. Дивіться, що це таке? Термометр, яким він поміряв Ганусі температуру. А це прилад, яким він послухав Ганусю і потім вже призначив їй пігулки. Наша Гануся була чемною, виконувала всі настанови лікаря. І ось наша Гануся нарешті вилікувалась. Вона задоволена, що ви викликали лікаря. І лікар, Гануся і Наталочка дякують вам, дітки, що ми допомогли нашій Ганусі. І кажуть вам до побачення, до наступної зустрічі!